Бліку!
О, що?
Гей!
Ріко, що це в тебе таке?
Привіт, друже! Виходь до мене на вулицю.
Привіт.
Зараз тобі таке розкажу.
Добре, я йду.
Ву!
Нічого собі, що ти там купив? Де ти це знайшов?
Так.
А звідки в тебе це?
Ха. Привіт, Бліку! Як тобі мій новий джетпак?
Привіт!
Ха.
Слухай, крутий, а де ти його взяв взагалі?
Друже, якщо любиш Україну, став лайк і пиши коментар. З нами буде круто. Так-так, якщо тобі подобається Майнкрафт і ти любиш Україну, підписуйся, тисни лайк і ставай частиною нашої з Бліком команди. Друже, короче, мені військові вшили в спину джетпак, і тепер я можу літати.
Нічого собі, це круто, я також хочу.
Так. Вони мені скормили там якусь штуку, якусь таблетку бомбардіно, бомбардіро, не знаю. Ну, не суть. Головне, що я літаю, друже. У-у-у.
Слухай, друже, а це безпечно чи ні?
Ну, сказали, що так, там щось тестується, там то-то, то-то. Ну, коротше, безпечно. Хе.
Ну, добре, ну.
Сказали побільше мені літати, щоб е, якось якийсь там ген активізувався, я не знаю. Ну, щось типу того. Тому гайда зі мною, подивишся, як я там, типу, щось, щось зі мною буде, я буду сильніше там ставати, вони сказали.
Нічого собі.
Ну, я таке не зрозумів, якщо чесно, але, ну, будемо сподіватися, що воно буде прикольно.
Добре, друже.
Давай, полетіли.
Слухай, ну я-то е, літати не вмію, буду бігати за тобою. Слухай, а там в тебе нема ще такого джетпаку, щоб я також літав?
Е, да нема, вони сказали, що вони вбили того, як його, того монстра звали, що ми з ним нещодавно виживали.
Бомбардиро?
Так, бомбардіро е, крокодило, так, бомбардіро крокодило.
Слухай, мені це не дуже подобається, друже, тому що вони щось кормили, його вбили. Дивно, якщо чесно, все це.
Гей, Бліку, а я тут, подивись.
Слухай. Слухай, я рад за тебе, але я туди й не можу залізти, я не вмію літати.
Ну, друже, головне, що я вмію. Я тепер можу е, дах прочистити там, ну, розумієш? Хе. Тобі потрібно якось твою статую почистити, хоча вона тут чистенька.
Ну, слухай.
Ха.
Ну, не знаю, друже, я там не бачив, можливо, там голубі ці нагадили на цю статую. Не знаю, можливо, і...
Ой, Бліку, падаю! Шутка! <laughs> Ха-ха, я пошуткував. Бачиш? Ха, прикол.
Слухай, ти будь обережніше, тому що це...
У-у-у.
Ти круто літаєш.
Опа.
Що там таке, друже?
Та нічого, прикол. Я ніколи не бачив наші статуї з е, висоти пташиного поле- польоту.
Так, я б також хотів подивитися, як там.
Хе, тепер мені машина не потрібна.
Слухай,
Хе-хе, прикол.
ну так. А у нас...
Хоча, слухай, якщо наші військові щось вигадають із машини, можна, щоб ти їздив швидко, а я літав, друже, тоді ми взагалі будемо непереможними.
Я був би як, е, мабуть, якась акула у кедах.
Хе, можливо, друже.
Швидко бігав би.
Так, ой, друже, вони мені сказали, що зі мною буде щось відбуватися, якщо я буду літати багато.
Хм, це цікаво.
І знаєш що, походу, я щось відчуваю. Ой-ой.
Куди ти там полетів, друже?
Ой-ой!
Це не дуже безпечно, та...
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні!
Ні, друже.
Ой! О!
Що?
Друже, я перетворився на якусь дрона, походу.
Ти перетворився на якийсь дрон, так?
Е, прикол. <laughs> Ну, добре. Але я тепер...
Я в шоці взагалі.
А я... А я можу ламати... А, ні, блоки ламати можу. І, і слухай, наче все як і було, але я тепер дрон. Хе, прикол.
Нічого собі, слухай. Ну, ти перетворюєшся, але поки не зрозуміла на кого.
Ну, походу, на щось літаюче, походу, не знаю, друже.
Слухай, друже, а якщо вони вбили бомбардира крокодила та взяли з нього якусь штуку та скормили тобі її, якщо ти перетворишся на нього, ти мене не вб'єш?
Е, та ні, друже, ну я нічого не відчуваю, просто, ну, я дрон. Ха. Все те ж саме, але я Ріко дрон.
Ну, це круто, ти тепер можеш слідкувати за усім. Я в шоці.
Це точно. Ха. Слухай, ну буду літати побільше, і що, потрібно еволюціонувати далі. Можливо, я буду винищувачем якимось крутим еф шістнадцять, як гадаєш?
Слухай, можливо, можливо, не знаю.
Хм. Ну, прикольно, що я тобі скажу.
Це було б круто, як ти би зміг зупинити когось, тому що еф шістнадцять дуже сильний винищувач.
Це точно. Слухай, друже, тепер я можу подивитись хоч на наш острів згори. Х, так незвично, прикольно.
Висока.
Взагалі, що можна робити, будучи дроном?
Хм.
Хм, мені здається, багато всього цікавого.
Слідкувати.
Це точно, друже. Так, я на даху. Гей, привіт, бачиш мене? Я тебе бачу, друже, он ти бігаєш.
М. Так, я бачу ц- тебе.
Хм, прикольно. Слухай, друже, а що б ти хотів зробити, якщо б ти вміг літати?
Хм, цікаво, цікаво, не знаю.
Хм, друзі, напишіть в коментарях, що б ви робили, якщо б ви вміли літати. Хм, я от літаю за бліком, дивлюсь. І взагалі я тільки помітив, друже, в мене десятий рівень. Хе, прикол.
Слухай, ти еволюціонуєш, мабуть.
Так, це точно. Мені цікаво, що буде на останньому рівні мойому, мойого, мого, е, як то мовити, моєї трансформації, як гадаєш?
Ну, не знаю, не знаю.
Хм, цікаво.
Ну, слухай, якщо ти с- тебе скормили цю штуку з бомбардира крокодила, то, можливо, ти станеш цим монстром? Слухай, але мій друг буде монстром? Я не дуже хочу.
Ну, не знаю, друже, я сумніваюся, що я стану монстром. Мені здається, що все буде добре. І от я хочу бути оптимістом.
Ну,
Ха, до речі, я і тут можу літати.
сподіваюсь, що так.
Я взагалі де хочу можу літати. Так цікаво. Привіт, Бліку.
Так ти де там? О!
От я. Я за тобою позаду.
Слухай, тебе дуже важко знайти, ти зеленого кольору. Слухай, і ти м, зливаєшся з травою.
Цікаво, так? Прикольно, мені подобається.
Так, слухай, ти можеш десь сховатися, так.
Такий розвідувальний дрон.
І тебе ніхто не побачить.
Це точно.
Ось тут, у цій травці.
Ой, друже, щось мені не дуже.
Що там таке? Слухай, друже, можливо, тобі не потрібно літати взагалі?
Якось. Я не знаю, але я щось відчуваю, друже.
Ти куди там полетів?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я не знаю, я це не контролюю, Бліку.
Давай сюди, швидше.
Допоможи. Ей, друже.
Ріко, аго!
О, ні-ні-ні-ні-ні. Я втрачаю якось відчуття.
Я тебе вже не бачу.
Я не можу зрозуміти, що зі мною трапляється. Ой-ой-ой-ой. Походу все, я падаю. Падаю, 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 падаю.
Ріко!
О, що?
Перетворився на гелікоптер.
Ой-ой. Друже, я походу гелікоптер. Та й незвичний, а я, мені здається, можу стріляти. Слухай, я не хочу це перевіряти, чи хочу я, чи вмію я стріляти, чи ні, але мені здається, якось це незвично все.
Ти став якимось винищувачем.
Так, якийсь військовий вертолет. І такого темно-зеленого кольору, наче я...
Слухай, друже,
Крокодил? Ха.
друже, мені здається, що ти еволюціонуєш у якомусь неправильному м, напрямку.
Е, не знаю, Бліку. Хотілося, щоб так не було, але... Ну, свідомість в мене поки моя, і взагалі наче нічого не трапилось. І нічого не помінялося, але, ну, якось це дивно, не знаю.
Ну, це добре.
Хм. Ну, зараз побачимо, що з цього вийде.
Ну,
Але, слухай, не так все і погано.
що за зброя в тебе є?
Ну, як ракети я бачу, о, та й взагалі я якийсь більш е, масивний. Як це сказати? Ха. І в мене п'ятдесятий рівень, друже.
Цікаво.
Регенерація і цілих тридцять одиниць сердечок. Ха, прикол.
Нічого собі. А що за зброя в тебе є?
Зброя, ну я ж сказав ракети, тому я не хочу тут її перевіряти. Потрібно буде відлетіти і потім перевірити.
Слухай, а я би перевірив десь.
Хм. Цікаво. Слухай, друже, ну поки все добре. І взагалі, ну, мені подобається, я такий великий, такий сильний.
Так сильний, мабуть.
Я відчуваю якусь міць, лють. О, так.
Слухай, мені здається, що ти би зміг когось е, подолати.
Це точно, друже. І взагалі щось мені знову поганенько. Походу, я знову трансформуюсь. Якось це швидко.
Ти куди там полетів, друже? Я тебе вже майже не бачу.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні, друже, знову, ну-ну-ну-ну.
О, ні!
О, що?
Ти перетворився.
Друже, я став бомбардиро крокодило. В мене сотий рівень і п'ятдесят сердець.
О, ні. Так, потрібно сховатися.
Отак. О, що? Я щось відчуваю, в мене щось з'явилося. Ой-ой, якась нова штука.
Так, будемо сидіти тут.
Друже.
Ріко, що ти там таке?
Так. Я не знаю. Друже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Мені дуже моторошно.
О, о. Апчі! Ой-ой, друже, пробач, я чхнув і, походу, розбомбив щось тут. Друже.
Друже, не чихай.
Ой, щось мені зле. Я відчуваю щось, наче все як в тумані. Бліку, вийди, де ти, ти мені потрібен. Будь ласка.
Що таке, щоб ти чхнув і мене розбомбив?
Вийди, я тебе прошу. Ой.
Що я тут вже?
Щось в мене якісь напади агресії, друже. Мені потрібна твоя допомога. Терміново. Друже.
Яка?
Я не знаю, мені щось потрібно з собою зробити. Подивись на мене, я бомбардиро крокодило.
В мене сотий рівень, якась пушка є.
Слухай, ти такий.
І, і взагалі мені погано, Бліку. Що мені робити? А?
Друже, я тебе боюсь, я пішов е, цей, зараз прийду.
Ні. Іди до мене.
Ні, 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 Ріко, я до тебе не піду.
Бліку. Іди сюди.
О, ні, все, мій друг збожеволів.
Ти де? Виходь!
Я не хочу, ти божевільний.
Бліку, ти мені потрібен. Мені потрібна твоя підтримка, друже, а ти мене кидаєш в останній момент.
Та не кидав я тебе. Я ось біля тебе.
Іди сюди. Куди ти йдеш?
Чому ти такий злий?
Ти куди йдеш?
Клас, друже, взяв мене, розбомбив.
Де ти? Виходь! Якщо б ти був зі мною, я б тебе не розбомбив.
Не, ні. Я був з тобою.
Іди сюди.
Я був з тобою, а ти взяв мене і розбомбив.
Іди сюди до мене. Бліку, ти мені потрібен.
Слухай, Ріко, відвали.
А, все.
Відвали.
Віднині я не Ріко взагалі. Називай мене Бомбардіро.
А хто?
Чуєш?
Бомбардіро?
Так.
Чую, чую те, друже.
Вилазь, виходь. І взагалі мені не подобається твоя статуя. Виходь!
А ось так, значить.
Де ти?
Куди я можу вийти? Я розбився, ти вбив мене.
Все. Не буде більше твоєї статуї. Так, де ти? Ти мені потрібен, Бліку.
А щас, зараз, друже.
Мені потрібна... Ой-ой-ой-ой-ой. Мені знову зле. Друже, це я, Ріко.
Що таке?
Щось, походу, бомбардіро крокодило, він надо мною має якусь, я не знаю, владу. Ой-ой-ой-ой-ой. Щось я знову лечу, друже, кудись мені це не подобається. Що робити? Бліку, дзвони військовим.
Що, що? Треба до військових.
Терміново дзвони військовим.
Так.
Ой-ой-ой, мені здається, що я зараз втрачу дар мови.
Алло, військові? Нам потрібна допомога.
І взагалі зараз я буду не я.
Ріко збожеволів, що ви йому дали? Потрібна допомога, швидше!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Зараз тут все вибухне.
Бліку.
Він перетворився на бомбардира крокодила.
Ой-ой. О, ні! Я падаю.
Добре, чекаємо.
Знову падаю. Друже.
Ріко!
Ні, ні, ні.
Що ж там трапилось, та? Ріко! О, ні! Він перетворився на великого бомбардира крокодила. О, ні!
Bombardiro Crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i
Все зруйнував! Відвали, відвали, відвали!
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Не, ні, друже, відвали! Він зараз вб'є мене, він зараз вб'є мене. Друже, це я твій друг Ріко! Точніше, я твій друг Блік, Ріко!
Bombardiro crocodilo.
Все. Він тепер перетворився на бомбардира крокодило.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina. Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina. Bombardiro crocodilo.